Знаєте, хочу побажати, якщо сюди вступила сьогодні нога українського військового, то ми впевнені, що тут на наших землях ніколи не посягне вступити нога окупанта. Тому ми раді сьогодні зустрічати, і сьогодні ви є для нас знаком нескореної України, так? Знаком страждаючої, однак нескореної. І сьогодні ваша присутність, дорогі військові, дорогі діти, є для нас знаком, що перемога обов'язковою буде. Звісно, через хрести, через болі, через травми, через, на жаль, смерті, але ми віримо, що перемога обов'язково буде. І сьогодні ви є знаком тої перемоги. Тому вітаємо вас на нашій сьогодні землі, громаді Купновицькій, і раді запрошуємо вас під спів наших хористів до нашого храму. Просимо.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору сторін, за столицю твою, за